Всім миру і добра. Ми читаємо другу главу книги Іова. Був день, коли прийшли сини Божі стати перед Господом. Між ними прийшов і сатана стати перед Господом. Ангели або духи – це є істоти служебні, які сповняють волю Божу, але диявол хоч і відпав, але він теж дух, і він може приступати до Господа. Без Бога навіть і він нічого не може зробити. І лише в певних обставинах, коли Бог попустить, лише тоді диявол може впливати на людей, може впливати на цей світ. Ми намагаємося розібратися із цим питанням, чому так відбувається. І ще треба сказати окремо за Іова, все-таки екзегети кажуть, що дійсно була така постать у свій час, у певному місці, але його історія життєва огорнута у літературну обробку. От і тому ми тут бачимо використані певні літературні підсилення якихось певних подій, але саме найголовніше, що в цій книзі є велика мудрість, як і ми про це з вами говорили, коли читали першу главу. І сказав Господь сатані: звідки ти прийшов? І відповів сатана Господу і сказав: я ходив по землі і обійшов її. І на це місце екзегети звертають увагу. Тут не випадково сказано, що він ходив по всій землі. І отці церкви кажуть так, що оскільки в євриті немає чисел, верніше немає цифр, які би обозначали числа, там використовують букви. І ось слово сатана в оригіналі звучить «а-сатана», і якщо скласти суму тих букв, тобто чисел, то вийде кількість днів в році. І тому він цілий рік ходив. І після того ми можемо зробити висновок, що ті події, вже, які ми з вами прочитали у першій главі, пройшли свого часу і проминуло близько року, як це все сталося. <clears throat> І сказав Господь сатані: чи звернув ти увагу твою на раба мого Іова? Бо немає такого, як він на землі, чоловік непорочний, справедливий, богобоязкий, і віддаляється від зла, і досі твердий у своїй непорочності. Ну, це старозавітній принцип, що, в принципі, у старому заповіті хтось міг назватися праведним. І давайте згадаємо, коли до храму прийшов митар і фарисей.
Чомусь інколи люди так поверхнево відносяться до тієї притчі, і їм здається, що фарисей був засуджений, а митар оправданий. Ні. І один, і другий був оправданий. Але сказано, що митар пішов більш виправданий, так каже Христос. Тобто бралося до уваги, якщо людина робила добрі справи, для людини, яка жила до Христа, було важливо виконувати зовнішній закон, і тому багато людей були впевнені, що коли вони виконали ці приписи, значить вони і безгрішні. Це в Євангелії згадується неодноразово. Не тільки притча про митаря і фарисея, але і про багатого юнака, коли він прийшов і сказав, що я все виконав. І Христос йому не зробив зауваження. Не сказав, що ти ніколи так не кажи, тому що немає людини, яка б жила б і не згрішила. Ні, він просто йому дав випробування і дав йому збагнути, що все-таки, крім зовнішнього закону, який ми виконуємо, ще треба мати внутрішню досконалість. А от саме цього вже того юнака не було. Ну, це окрема тема. <clears throat> І сказав Господь сатані: чи звернув ти увагу твою на раба мого Іова, бо немає такого, як він, на землі, чоловік непорочний, справедливий, богобоязкий і віддаляється від зла. І досі твердить, ага, то ми не будемо читати. <clears throat> А ти збуджував мене проти нього, щоб погубити його невинно. І відповів сатана Господу і сказав: шкіру за шкіру, а за життя своє віддасть людина усе, що у неї є. Ну от екзегети кажуть, що це, мабуть, якась дуже древня приказка була «шкіра за шкіру», і її не так просто пояснити. Я дивився юдейське пояснення, юдейської традиції цього слова, цього стиха. Ну, оскільки юдеї люблять торгувати, вони кажуть, що тут йдеться про те, що шкірою, тобто, ну, якби життям дітей, захистився Іов. Отак вони кажуть. І також кажуть, що, можливо, тут мається на увазі шкіру захистив, тобто щити у той час обтягували шкірою. І тому, коли захищалася людина, то могли казати, що не щитом захищається, а захищається шкірою. Ну і ще там було кілька подібних пояснень. <clears throat> Але простягни руку твою, торкнися кістки його і плоті його, чи благословить він тебе. Ну, от якраз це і є відповідь, що це було принесено в жертву твоє, але не ти. А що буде, якщо тебе випробувати? Ось і тому от такі неоднозначні тут пояснення дають екзегети цьому місцю Святого Писання. І сказав Господь сатані: ось він у руках твоїх, тільки душу його збережи.
Пам'ятаєте, в попередній главі я казав, що отут є особливе місце, і сказав Господь сатані, ось він у руках твоїх, тільки душу його збережи. Попередньо було сказано, тільки життя його не забирай, а тут сказано, душу збережи. А хто читав цю книгу, пам'ятає, що в Іова пропало все – діти, господарство, тварини, але щось лишилося, чи хтось лишився. І цей хтось – це дружина його. Я думаю, ми не прогрішимо, якщо скажемо, що дружина – це душа. І от вона лишиться. Лишиться для того, щоб його оберігати, і щоб, можливо, і спокушати, і щоб випробовувати. Як в одному православному фільмі один священник, художній фільм православний про сім'ю священника, сказав на свою матушку: «Ти мій точильний камінь». От і тут буде те саме. Десь в якийсь час і вона буде спокушати багатостраждального Іова. Але потім вона і стане причиною благословіння. І відійшов сатана від лиця Господа і уразив Іова проказою лютою від підошви ноги його по саме тім'я його. І взяв він собі черепок, щоб шкребти себе ним, і сів у полі поза селищем. І сказала йому дружина його: ти все ще твердий у непорочності твоїй, похули Бога і помри. Але він сказав їй: ти говориш, як одна з безумних, невже добре ми будемо приймати від Бога, а лихого не будемо приймати? Чому вона так сказала? Важко відповісти, чому жінка сказала похули Бога і помреш. Можливо, щоб припинилися його великі страждання. Але потрібно терпіти до кінця, бо сказано, хто претерпить до кінця, той спасеться. Сьогодні до мене прийшла мама воїна, який вже більше 2 тижнів не виходить на зв'язок. Вона прийшла із сльозами, вона просила поради, що робити. Вона принесла книжечку, з якої вона молиться, а там був акафіст Святого Миколая. Я їй ще порекомендував, що добре читати псалтир, але добрати слів якихось було важко. Пояснити, ну чому її улюблений син має віддавати своє життя сьогодні там на фронті. Ми пішли до храму, помолилися. Мені завжди згадується жертва Христа в таких випадках. А чому Христос мав страждати? І чому Він страждав за тих, кого можна було б назвати взагалі недостойними, щоб за них страждати? І навіть за своїх розпинателів Він каже до Господа: прости їм, бо вони не відають, що творять. І давайте вперше спробуємо Дати відповідь на це питання, чому праведний страждає. Тому що, хоч і він, якщо допустити теоретично, так як говорить ця книга, якщо і дійсно чоловік не согрішив, але у світі є гріх. І треба перемогти і посоромити диявола, того, хто спокусив, того, хто і далі хоче спокушати людину. І от, щоб його перемогти, щоб була перемога над злом, праведні терплять. Праведні дуже часто страждають. Праведні йдуть на фронт. Так, в лапках праведні, але кожного разу, коли приїжджає додому воїн на щиті, то всі кажуть, що дійсно це була людина, яка достойна великої честі, тому що він приніс себе в жертву за тих, хто достойні цього і недостойні. Ми розуміємо, що тут в тилу різні є настрої, різні думки, але всі не до кінця усвідомлюють, що їх подвигом ми тут живемо. І отак завжди. Стражданнями праведних живе земля. Коли була Друга світова війна, дуже багато монахів молилися по ночах. Стояли на колінах і молилися, щоб вимолити для всіх. Для тих, хто праведний і неправедний, для тих, хто оцінить і не оцінить, але вони молилися. Ось я думаю, що це частково є відповідь на це питання. Господь промислитель, і Він знає, чому Він так попускає. А нам головне зберегти вірність Господу Богу, так як буде намагатися це робити праведний Іов. В усьому цьому не згрішив Іов вустами своїми. І почули троє друзів Іова про всі ці біди, які осягнули його, і пішли кожен зі свого місця. Елифаз, Феманитянин, Вилдад, Савхеянин і Софар, Нааметянин. І зійшлися, щоб іти разом тужити з ним і втішати його. І піднявши очі свої, здаля вони не впізнали його, і піднесли голос свій і заридали. І роздер кожен верхній одяг свій, і кидали порох над головами своїми до неба, і сиділи з ним на землі 7 днів і 7 ночей. І ніхто не говорив йому ні слова, тому що бачили, що страждання його дуже велике. Отак я сьогодні на лавочці теж сидів із старенькою мамою, мамою воїна, який не виходить на зв'язок, в якого сім'я, діти. І я теж мовчав. І от ці друзі прийшли, і вони не знали, що сказати. Знали, що праведний страждає. І вони просто були з ним. Хай Господь нас укріпить у цих наших сьогоднішніх випробуваннях. Слава Ісусу Христу!